Людмила Лєгостаєва, «Писала калина листи з України». Писала калина листи з України до білих російських беріз, і падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: «Заберіть своїх орків, що в гості незнано прийшли. Навіщо чужі вони гинуть в сторонці? Бої тут тривають страшні. Війна не навчання, тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил». Писала калина, листи розсилала зі зграями чорних круків. Навколо ж калини горіло й палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину, й пожежі змикались в кільце. Писала, кричала вона до загину й була таки справжнім борцем. Поламані ребра, посічені скроні, пошкоджені всі гілочки. І падали краплі червоно-солоні, горіли, мов в церкві свічки, бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі. З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. І нам до землі тій калині б вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть в вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.